Любі учні, учениці України! Якщо вам цікаво пізнати щось нове, незвичайне в інтерактивній формі, то Центр мовної та цифрової освіти готовий вам в цьому допомогти. В моїх руках є чарівна магічна куля, в якій міститься бажання навчатися, креативність, відповідальність, цілеспрямованість, готовність рухатися вперед, позитивне мислення та упевненість в досягненні мети. Всього цього я можу вас навчити. На заняттях від школи успіху завжди цікаво. Ми не лише вивчаємо новий матеріал в інтерактивній формі, виконуємо дуже багато цікавих онлайн-ігор, тестів, а також вчимося мислити позитивно, використовуємо різноманітні психотехніки. Отож, окрім знань, ви отримуєте психологічну підтримку. За освітою я і філологиня, і психологиня, і т'юторка. Якщо ви готові пройти цей шлях до успіху разом зі мною, то запрошую на заняття до школи успіху. Якщо я вас зацікавила, то реєструйтесь за покликанням і долучайтеся до занять української мови та цифрових технологій.